Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Тарнучко Володимир Павлович та Автошкола НОВА. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ 31. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Але перш ніж розпочати вивчення цього розділу, розминка. Вирівняйте спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, кожного разу повторюючи жести регулювальника, ми з ними зростаємось і не робимо помилки в тестах з ПДР. Рекомендую вивчення азбуки ПДР, базових положень вголос. Розумієте? Командний голос, і він допоможе вам розігнати туман 18, а кашу в голові структурувати. Значить, для того, щоб голос наш був дзвінкий, будь ласка, гарна пісня, мімічні мишці і вперед. Was wollen wir trinken sieben Tage lang? Was wollen wir trinken so ein Durst? Тобто гарна німецька пісня, у німецькій мові все структуровано. Підмет, присудок, другорядні члени. Не потрібно вам наповнювати речення багатослівним. Ми повинні бути зжаті, сфокусовані в реченні, а так як ми думаємо словами, то і в діях ми будемо дуже чіткі. І так, шановні друзі, технічний стан транспортних засобів. Ми повинні розуміти, що автомобіль – це транспортний засіб підвищеної небезпеки.
Розумієте, ті швидкостя, які сучасні автомобілі розвивають, вони дуже-дуже можуть нашкодити життю і здоров'ю як водія транспортного засобу, так і іншим учасникам дорожнього руху. Тому законодавство України вимагає технічний стан тримати під контролем. Технічний стан, значить, по-перше, ми проговоримо, знаєте, основні такі положення, не знаючи яких, ми не повинні нікуди виїжджати. І так, транспортний засіб повинен відповідати усім вимогам технічної експлуатації автомобілів. В цьому розділі сказано, що трамваї та тролейбуси, у них там окремо є положення, згідно яких вони працюють. Вони нас не стосуються. Нас цікавить транспортний засіб категорії Б. Зрозуміло. І так, шановні друзі, ми повинні знати, що втручання в технічний стан автомобіля потрібно виконувати кваліфікованими працівниками, і в результаті воно повинно відповідати технічним вимогам заводу-виробника. А такі моменти, як рульове керування, вони повинні виконуватися спеціалістами спеціалізованих станцій технічного обслуговування, які мають відповідний рівень кваліфікації та досвід роботи. Розумієте? Тобто всі ці ремонти по гаражах, вони дуже-дуже небезпечні. Але якщо це ваш власний автомобіль, вся відповідальність на вас. Добре, коли все добре. Але якщо ви нанесете шкоду іншим учасникам дорожнього руху, цей автомобіль забирається на штрафплощадку, спеціалісти проведуть експертизу і зроблять висновок, що було втручання некваліфіковане. Розумієте? І так, куди не потрібно лізти автолюбителям? По-перше, це рульове керування. Рульове керування, рульова рейка, всі ці моменти там повинна бути виконувати спеціалісти і давати відповідну гарантію. А також Гальмівна система, тобто тормоза. Тормоза. Тоже туди, будь ласка, якщо ви і самостійно втручаєтесь, будь ласка, не вносьте ніяких змін. Розумієте? Тобто не можна з «Жигулів» поставити на «Москвича». Не можна з Opel Kadett поставити на Opel Astra. Якщо тільки технічні характеристики заводу виробника не дозволяють це зробити. Зрозуміло, да? І так, загальні правила. Загальні правила. Значить, технічний стан повинен відповідати вимогам заводу виробника. Раз. Автомобілі, які потребують технічного огляду, повинні його пройти в установлений термін і законом і мати стрічку на лобовому склі радіочастотну. Далі. Номерні знаки повинні відповідати стандартам, відповідати транспортному засобу, бути розміщені там, де рекомендовано заводом виробником. Зрозуміло. Значить, тобто це такі загальні правила. Потім технічний стан розділяється на дві частини. Перша частина, коли ми можемо рухатися, прийнявши всі умови безпеки. І другий стан – це коли нам заборонено зовсім зрушати з місця. Розглянемо ці ситуації. І так, перше. Перше, значить, що ми можемо зробити, коли транспортний засіб пошкоджений, поламався? А значить, по-перше, якщо це стосується рульового керування, то ми повинні усвідомлювати, що навіть на невеликій швидкості автомобіль повинен триматися своєї полоси руху. Якщо це зробити неможливо, не розпочинай рух. Друге, якщо головна гальмівна система не дозволяє зупинити автомобіль навіть на мінімальній швидкості.
Розумієте, що може бути? Не завжди дорога горизонтальна. Десь спуск, і автомобіль просто-напросто понесе. Тому ми повинні знати в таких випадках викликаємо евакуатор і, будь ласка, ми знаємо методи буксирування, гнучке, жорстке, метод часткового підняття автомобіля. І ще один є метод, але він не відноситься до буксирування, це евакуатор. Тобто повністю автомобіль розміщується на платформі. Це самий безпечний спосіб переміщення транспортного засобу. Але є поломки, пошкодження, які дозволяють рух найкоротшим шляхом з додержанням усіх правил безпеки, тобто аварійна світлова сигналізація, мінімальна швидкість руху і коротшим шляхом рухаємося до місця, де ми можемо відремонтувати автомобіль. Якщо на місці ми цього не можемо зробити. Зрозуміло, да? Тобто це несерйозні пошкодження, тобто пошкодження вихлопної системи, пошкодження топливної системи. Зрозуміло, да? Тобто ми можемо рухатися. Значить, забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо, ну ми вже сказали, це головна гальмівна система, це рульове керування. Буксирування забороняється, коли зчіпне пристрої не працюють. Забороняється рух в умовах недостатньої видимості, коли не працює двірник зі сторони водія.
Ніхто ніколи не їхав терміново, коли автомобіль взимку замерзший і немає часу його прогріти, лобове скло, і водії ото вітають руками таку щілину і розпочинають рух. Шановні водії, я хочу сказати, що відповідальність за такий рух лежить персонально на водієві. Да, потім воно розвиднюється, потім воно роздвигається, але початок руху вже відповідний. Значить, шановні, ми вже казали те, що транспортний засіб повинен відповідати вимогам завода-виробника. Тобто, ну, по-перше, це гальмівний шлях. І для автомобіля легкового, значить, при технічних умовах, там асфальтобетонне покриття, швидкість руху автомобіля 40 км. Да. І ось для кожного автомобіля є цей гальмівний шлях. І якщо він не відповідає цим умовам, значить, автомобіль експлуатувати заборонено. Далі, рульове керування, воно вимірюється, такий прибор, називається люфтметр, і в автомобілів легкових 10%. Тобто не повинно ви шатати рулем, а колеса не нерухомі. Тобто 10% і вперед. Ще далі. Ми знаємо таке слово, як ручник. Да, тобто він повинен тривати, легковий автомобіль, на уклоні 25 градусів. Шановні, ще що цікаво, ну, ми не будемо розглядати пневмо тормоза, гальма, пневмотормоза, зрозуміло, що там є компресор, який повинен тримати тиск. Ми будемо, скажімо так, більш звертати увагу на автомобіль категорії Б. Значить, повинні всі двері закриватися, люки закриватися, зчіпне устройство, тягово-зчіпне устройство повинно тримати.
Значить, зовнішні світлові прибори. І так, шановні, значить, повинні працювати фари. Якщо не працює фара з лівого боку, експлуатація заборонена. Розумієте, в яку оману ви вводите інших учасників, коли у вас не працює ліва фара, а ви їдете. Права працює, ліва не працює. Тобто вони можуть подумати, що це мотоцикл. Розумієте? Тобто, і ви наражаєтесь на небезпеку. Ще, шановні учасники, в умовах недостатньої видимості, в умовах темної пори повинні працювати задні габарити і світло фар. Так, шановні друзі, перед виїздом, будь ласка, перевіряйте технічний стан, тормоза. Дивіться, щоб була заправлена та тормозна жидкість, тормозна рідина, яка прописана заводом-виробником. І саме головне, це відслідковуйте технічний стан автомобіля. Ще в цьому розділі дуже згадується про навколишнє середовище. Тобто, маючи автомобіль, на якому встановлено двигун внутрішнього згорання, шановні водії, будьте уважні, це відпрацьовані гази. Відпрацьовані гази, СО, особливо, ви знаєте, що раніше воно вимірялося. Зараз це все віднесено до вимог до водія. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати, що кожен водій автомобіля може зробити трошки для збереження навколишнього середовища.
Почуйте мене, що сучасні автомобілі не вимагають прогріття двигуна, так як це вимагалось раніше. Тобто, ви можете на першій передачі, завівши двигун сучасного автомобіля, розпочати рух, і в процесі руху автомобіль прогріється. Розумієте? Тобто зараз не ті оливи, не ті двигуни. І якщо декілька разів ви зупинитесь перед заборонним сигналом світофора, то автомобіль набере відповідну температуру. Далі, значить, це стиль їзди і аеродинамічні функції автомобіля. Будь ласка, враховуйте. Так, ще що в цьому розділі згадується, це, будь ласка, якщо ви вносите в свій автомобіль якісь зміни, наприклад, газобалонну установку, робіть це, будь ласка, на сертифікованих станціях технічного обслуговування і, будь ласка, вносьте в це реєстраційні документи. Зрозуміло, да? Тобто все повинно бути зареєстровано в сервісному центрі. Шановні друзі, будь ласка, вивчайте будову автомобіля, вивчайте вузли та агрегати, як вони працюють, та таке загальне філософське правило, як взагалі рухається автомобіль. Шановні друзі, миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.